Тільки вельми бажані гості. Велике інтерв'ю.
Усім привіт, друзі! В ефірі Інформатор FM. Ну і сьогодні, як ми обіцяли, вам у нас особлива гостя. Уявіть, ви йдете вечірнім Києвом, повітря наповнене ароматом легендарної перепічки, вуличні ліхтарі відкривають довгі тіні, а поруч голос, який впізнаєш серед тисячі. Голос, що може змусити сміятися, плакати, замислитися і закохатися в український театр ще більше. Сьогодні у Дніпрі з виставою «Київська перепічка» приїхала неймовірна акторка, яку неможливо не любити. Вона не просто народна улюблениця, а справжній голос української сцени та кіно. Її персонажі живуть у серцях, її ролі завжди з глибоким сенсом, а її енергетика змушує навіть буденні речі звучати як мистецтво. Тож давайте без зайвих слів зустрічайте. Ірма Вітовська знову з'явилася у нас в студії в гостях.
Всім привіт, я мало не впала, звичайно, тут стільки мені компліментів навішали вже з самого дня. Добре, не зарядили мене на київську перепічку, бо <laughs> прилетів мені комент сьогодні, я, коротше, це амбасадор київської перепічки. Прилетів комент, що таке гівно, чим ви стали, це ж не можна жерти. Я кажу, слухайте, це ж не про смак, це ж про емоцію. Насправді перепічка легендарна з вісімдесят, здається, другого року.
Ну,
Але зараз вона ще більш така для мене сакральна виявилася, що її власник пішов добровольцем, Ігор отримав золоту зірку Героя України. І перепічка працює на, дуже сильно на наших хлопців і дівчат, і перші відкрилися і давали гарячу їжу у Києві. Тобто я не даремно, мабуть, київську перепічку обрала своєю назвою.
тоді е, розкажіть нам про виставу, чому потрібно сьогодні нам, дніпрянам, прийти і обов'язково подивитися. Кияни вже нам розрекламували і обов'язково сказали, ідіть і подивіться, а що це буде на сцені у Драмікомі.
<laughs> Це такий класний, коротше, взагалі по жанру десь ми визначили, це театралізований стендап. Театралізований, тому що в ньому є моновистава, та, але це one-man show, та, таке популярне явище в Британії, дуже коли актори розповідають не чужу історію, а власну біографічну, це збирають неймовірні зали, ну вони там розповідають про перший секс, там що він розвівся, як в нього це відбувалося.
Ну, моно, моновистава, так.
Я вирішила зробити щось таке подібне, тільки це моя реальна біографічна історія, але тут вона не про секс, не про те, як я стала артистка, вийшла заміж, і ще щось, зійшла з ума. Тут реально мої перші дні війни, я думаю, що вони дуже рефлекторні для всіх, і моя історія стає всіх історією.
А чому саме назва така? От?
А київська перепічка, з неї почалося все. восьмого лютого я була на тренінгах «Як вижити в місті під час військових дій». Я готувалась до війни. Я ця з небагатьох відсотків, яка готувалась до війни.
І в мене, в принципі, є тепер таке заключення, що ти можеш готуватися до війни хоч роками, але ти ніколи не будеш до неї готовий, якщо ти цивільний. Ну, не працює. Ну, ми працювали більше, як працювати з панікою, як виживати, як творити оці ланки зв'язкових між кварталами, коли йдуть, наприклад, перенеслась війна в метро, то це був би піздець. Ой, вибачте, господи, не можна, господи, Боже, прости.
Зараз все можна.
Ну, зараз в мене просто дуже... В мене в виставі є матюки, я зразу попереджаю, вони відносяться більше до наших, е, е, тих, хто нас ображають і не дають нам спокійно спати.
Вам...
Е, так, вона дуже мила, щемка історія. Тут є дуже багато для сліз моменту, є, є спільних. Вона не тільки моя стала історія, насправді вона працює. За допомогою, як я розкриваю цю історію перших вражень, вона б'є по кожному.
Ну, вона буде близька всім.
Тому що коли тобі з ряду там розповідають, кричать, як ти розп... згадуєш, коли ти без світла, не коли від... вимикало світло, оці були блекаут, коли ти піднімався на вісімнадцятий поверх пішки, то тобі коли з ряду там кричать, та, ви б на двадцять четвертий попіднімались, там, ну, тобто люди знаходять щось спільне, потім нас, насправді ще, коли, ну, от, от хтось пише, каже, у вас там були ця, а в мене от я за це ховалася. Тобто люди знаходять. Вчора в Запоріжжі було неймовірно. У мене таке враження, що всі вийшли, вони так дивились уважно. Взагалі прифронтові міста – це дуже особлива атмосфера з перепічкою. Київ, ясно, є київська перепічка, це культова тема, це культове місце. В кожному місті є своє культове місце. Я завжди питаю, от ви, у вас щось є, там така фішка в Харкові є там то, вони там ціле називають.
Ну так, львівський там пляцки, Одес, Одеса мідь, там.
Ще щось, та. Ну, це воно ж більше про емоцію, не про кулінарію. І я якраз восьмого травня, чому київська перепічка, в тренінгу у нас було дуже мало часу. Нам дали просто, ну, там, мізер, там, півгодини. Нікуди ти не підеш, не поїш. Я запропонувала, кажу, слухай, я п'ятнадцять років не їла цю київську перепічку, ну, по-перше, мені не можна, бо я схильна до повноти. І я, ми пішли з подругою, з'їли по дві. І от, власне, я пам'ятаю, що я їла ці перепічки, а так як ви вже в тренінгу сидите у війні, ви вже в неї погружені. У вас в голові вже ця війна складається, ви вже в ній, ви вже там три...
А тут ще смак з'явився. Ці, ось, ось, ось,
А ви їсте перепічку і дивитесь на мирний Хрещатик, де люди бігають своїми ще ділами, от, от ще два тижні до вторгнення, і все ще йде по інерції, а ви вже там.
ну так.
І це таке відчуття, ви знаєте, що я перше згадала? Слова своєї бабці з Західної України про тридцять дев'ятий рік, е, останній день серпня, перед першим вересня. Вони варили варення. Вона до сих пір пам'ятає цей смак варення. От для мене перепічка – це про ось це. Я тому...
Ну, мабуть, у багатьох якийсь буде смак, якийсь буде е, асоціюватися саме з, з війною.
Угу.
Ну, а дивіться так, ну, у цій виставі є смак, смак столиці, ваш смак, який ви відчули е, на початку. А який особисто у вас смак Києва довоєнного?
Е, до воєнного в мене в цій виставі я згадую довоєнне, воно контрастує більше моїх робіт, більше там моїх особистісних робіт, там, що вони стали дуже далекими. Ну, тобто, розумієте, коли ти перейшов, от дуже швидко ти переорієнтувався. Я не помітила, як я перестала бути акторкою. Буквально двадцять шостого числа, ну, тобто, ясно, що тренінги, буквально е, уже на початку, кінець лютого, початок березня, я вже була на кордоні і займалася зовсім іншими міс-, е, речами. Зовсім іншими речами. Я жила, поверталась до Львова і займалася зовсім іншими. Тобто я вже, в мене переорієнт... І коли мені подзвонили з Італії приїхати на прем'єру фільму, в якому я знімалась в двадцятому році, в головній ролі, а я по контракту об-, зобов'язана представити картину, бо це головна роль. В двадцять другому році мені треба було в квітні їхати в Італію. В квітні, коли ще, коли ще, коли ще кацапи під Києвом, тобто, коли ще це, то, ну, і, і, а я маю їхати на веселу комедію «Коза Ностра, мама їде», яка...
А ти, а ти в цей час де, десь... Мені, мені тут знайти хлопцям шкарпеток, бо там сотню треба.
Та, мені, ну, тобто, і, і я кажу, ви що, яке кіно, альо, і, і ти, і ти, ну, ви розумієте, що це от на таких, от тільки там можна відчути. Зараз це ми вже маємо панцирі, ми вже навчилися розрізняти на звуки, ми вже в цьому живемо, але ж, да, ну, я вам скажу, що я була не, неадекватна, я все-таки з чотирнадцятого року була адекватна і допомагала пацанам, і в шпиталі була, я вже тоді розуміла, що, але, в принципі, таку повномасштабку, ну, для мене теж це було великим стресом.
Ми звикли до цього. От якось...
Хоча я з двадцять першого навіть давала інтерв'ю, і я припускала, що такий варіант можливий. Я спостерігала як кіношниця, я спостерігала за їх контентом, який вони кліпають в кіноіндустрії, і дивилася, звичайно, їхні е, накачування місцевих.
Там в них це з дев'яностих ще почалося. Там.
Ні-ні-ні, дивіться, у них з дев'ян-, да, з фіналу дев'яностих, коли, е, коли прийшов е, Путін до влади, тому що на початку дев'яностих за Єльцина е, росіяни масово почали рефлексувати з приводу ГУЛАГа, були зняті стрічки «В кругу первом», е, «Діти Арбата».
Ну, я про... Я, я про...
Вони потім поставили всі на полицю. З приходом цього все це пішло на полиці і, і розвернулося.
З'явилися брат, брат два, і от, от, от.
І, і розворот пішов зовсім. А потім пішли е, обілювання радянської системи, Сталіна, оцей син Сталіна серіал. Оце все дуже красиве, дружба, цінності. Ну, вся херня, яка вона, блін, знята там в сімдесяті роки з самою яскравою пропагандою. Це була.
Так, друзі, нагадую, що ми, ми сьогодні з Ірмою е, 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 спілкуємося про виставу.
Та.
<laughs> Ми вже пішли кудись далеко.
Та-та-та-та-та. Ну от, власне, та.
До вистави, так, до вистави.
Вистава, вистава і дала мотивацію мені. В принципі, я, можливо, ми пізно її випустили, але, по-перше, треба було написати класну драматургічну основу.
Тому що з моїх всіх спогадів, рефлексій...
А хто, а хто, ви, ви самі писали?
Ні, Наталка Ворожбит. Це одна із найкращих драматург сьогоднішнього часу, яка дуже популярна в Європі.
А чи є у вас улюблена фраза або репліка з цієї вистави, яка вас особливо зачепила, і ви, от вона, смак у нас вже є, а яке ще, ну там, можливо...
Ну, є, це така ключова фраза, це, в принципі...
А, неможливо це, хай люди прийдуть, прийдуть.
Е... Ні, може бути, а я їй можу сказати, вони просто там вкурять, ну, зрозуміють, чому вона. Це у вас таке буває неспівпадіння реальності з власним відчуттям себе. Тому, власне, ця фраза є ключовою, це те, мабуть, про що ми мріємо.
Ну,
І не буду далі спойлерити.
так.
Взагалі, це дуже смішна, там є що посміятися, якщо у вас класний гумор, тому що він не є таким е, гумором пласким, е, тому що Ворожбит – це Ворожбит, це марка, і е, якщо ви бачили навіть її е, серіал, куди вона пішла там, е, це «Спіймати Кайдаша», це ж її, е, вона і сценарист чудова, її «Погані дороги» фільм, це як режисерська робота.
Угу. Ну.
І вона ж пише дуже круту драматургію, це ж робить Дикий театр, от «Зелені коридори», «Червона рута» мюзикл, це все її. Вона дуже крута драматургиня, дуже просто потужна, має стипендію від Британського королівського театру, тобто вона множиться на різні європейські сцени. І, власне, її, те, що вона сама зачепилася за мої образи, які ми там в коментах, в приписках, вона сказала: слухай, може вийти класна вистава. Я скажу, якщо ти мені напишеш, я тобі буду вдячна. Це буде для мене просто джекпот, коли сама Ворожбит погодилась сконструювати цю історію, тобто створити драматургічну всю. І коли в мене з'явилася драматургія, я зрозуміла, що в мене є художник, в мене є композитор, в мене є аніматор. І ми поїхали. Тут буде багато анімації, тут мультиків. Я, до речі, як режисер, це мій повноцінний дебют, зрежисувати цю історію, і я тепер можу знімати мультики. Я навчилася, як воно робиться, скільки там треба...
Обо, обожнюю завжди брати інтерв'ю у Ірми, це вже не перший раз. Я просто накидаю, один раз сказав і мовчу сижу.
<laughs> Я розумію, що в мене мало часу, зараз виженуть, а треба багато сказати.
Сижу і просто <laughs> посміхаюся. Я, я швидесенько ще... Якби ви могли додати до вистави ще один персонаж, кого б ви...
Він там є.
А, він є.
Він є, і його робить прекрасний Олексій Гнатковський, улюблений з Довбушем, оцей брат такий, цей антагоніст. Та. Він, правда, він голосом існує там, він працює горлянкою в мене.
Ай, я обожнюю його, а після Довбуша, ну це...
Він робить аукціони шикарні там для хлопців. Ми, до речі, маємо з ним теж такий класний інтерактивне шоу. Ми його привозили, як виростити чоловіка в домашніх умовах. Ми були тут в Дніпрі. А, ми дофіга збираємо цим для наших пацанів-дівчат. Дуже дофіга, от дофіга. От реально, коли це театр продуктує. Я вам скажу, що я дуже задоволена перепічкою. Мені вдалося от за тридцяте було три в Києві вистави, було чотири, п'ять на виїзді, я вже пів, ні, шість на виїзді, от сьогодні сьома. Понад пів, півмільйона ми вже передали, тобто я вже зібрала для...
Ну, це дуже круто, це неймовірно.
Це, це на різні потреби, це і донати, ку ар, і від квитків. Тобто у нас є ку ар-код, ми не фонд, вони, глядач може задонатити.
Тобто, друзі, сьогодні буде і обов'язково приходьте.
І сьогодні ми збір, ну, буде ку ар-код, хто захоче, я просто оголошу свій фонд, бо як такий ми зараз не робили на Дніпро і Запоріжжя, не було, ну, у нас завжди ми робимо за потребами. От є там, треба закрити питання. І це. Тому
А, до речі, а ви, ви з собою возите перепічку? Ну, щоб на
неможливо її возити. Ми хотіли, ми говорили з, ну, з власниками, там зараз я з ними мала зустріч, я ж маю права на використання бренда цієї, вона, моя афіша висить на вікні київської перепічки, і це допомагають мені глядача підтягнути. У мене взагалі солдаути. Вистава пройшла, ну, мабуть, ну, в Харкові це було особливо, і в Запоріжжі, бо я от відчуваю цю енергію прифронтових міст, де більше тріпають, знаєте, наших народ. Там вони, як от коли в Харкові на одному місці, яке я ніколи не розраховувала і не сподівалася, люди встали, шістсот чимось місць встали. Я просто не могла зрозуміти, що відбувається. Це було настільки для мене зворушливо, і мене от тако перекрило все. Просто встали. Там місце воно потребує, можливо, але я не, не розраховувала тут, не робила так, щоб люди встали. І тут вони встали. Це єдине місце. В Запоріжжі теж вчора це було щось неймовірне. Я сподіваюся, що сьогодні в Дніпрі теж буде круто. Вона достатньо, тут достатньо, достатньо є сліз, тут, але тут є дуже багато ржаку. І тут багато є помсти, тут є чорного гумору, власне, класного, тут є ненормативна лексика, тому у нас шістнадцять плюс. Хоча діти так матюкаються, моєму там зараз тринадцять, він просто, я бачу, це війна, вона, звичайно,
Ну, піс-, після білбордів е, корабель йди, ти, та...
вона війна, звичайно, вона війна, вона ж дає цю злу енергію. Ми всі десь обростаємо цими, як їжаки, колючками.
Ну, не знаю, ну ми стали трохи е, жорсткими такими, але е,
Один до одного теплими.
теплими один до одного, але, але цей поштовх дав нам до культури, до нашої.
А це так і добре. Угу.
Насправді ми почали цінувати театр, ми почали вивчати історію, е, свій, свій гумор.
Вивчати себе. Вивчати себе. Це правильно, знаєте, коли ви хочете скинути, диви, перестаєте дивитись на себе очима колонізатора. Це дуже класна фраза для мене. Переставайте дивитись на себе очима колонізатора. Подивіться в себе, наскільки ви маєте давню, давній код, давній рід. Його просто треба взяти і вивчити, просто взяти і почати з ним знайомитись. Я думаю, що м, це така історія. Перепічка досить провокативна. Для мене вона е, ну, десь на, на межі провокації, тому що я можу сказати, що, можливо, будуть, я припускаю, що в мене там, скажімо, на сімсот там людей, двоє, троє можуть вийти, ну, хтось там матюки, ну, матюків нема там багато, там в другій частині, то вони там злегка. Можливо, просто хтось боїться просто про війну, знаєте, хтось пройшов якийсь складний шлях, чи виїжджав через фільтрацію, чи там взагалі дуже довго перебував. Когось от тригерить саме питання, от, от, ну, от, от. То я це допускаю, тому... Е, але всі решта сидять, та, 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 та.
Отже, кожен для себе щось знайде своє. А, ну, наостанок, я, в нас є така традиція, була започаткована після нашої першої зустрічі. Ми завжди таке дитяче запитання давали нашим гостям, якби вони були їжею, ким би вони себе відчували. Я тут вже не буду перепитувати, тут і так все зрозуміло. <laughs> Друзі, ну, ну таке питання...
<laughs> Я сосиска в тісті, та, сосиска в тісті, от я, приходьте до мене, і мене тісто росте просто.
Ні, це не, це, це київська перепічка, її навіть не, не можна назвати сосискою у тісті, тому що це, ну, ти їш її, ти розумієш, ну, жирна, ти не можеш з'їсти.
<laughs> А вони щось туди підсипають, я ж кажу.
Так, і ти все одно йдеш і...
У мене персонаж є тут в перепічці, ну, може, трошки спомню, каже, вона е, щось, мабуть, туди підсипувала. Оце, власне, це, напевно, і в перепічці щось підсипують. Е, цей. Ну, е, я скажу, що я дуже, до чому ще ми затрималися з е, Наталкою, по-перше, ми пізніше почали писати, потім це ж довгий шлях писати п'єсу. Вона десь її писала місяців шість-вісім, отак, від зустрічі. Перші драфти я отримала в лютому, в червні, і ми ціле літо почали вже з художником працювати і з композитором пересікатися. Вже потім з серпня повноцінно я сиділа. Я жила всю осінь в студії композитора або в студії художника, а з жовтня підключилася ще з анімацією. І от, і оце був шлях до... Чому тридцятого грудня я випустила, п'ятдесят років мені було? Ну, я тут теж спойлерну. Та-та-та, нічого, нічого, ну я ж перепічка, я ж завжди пишна, прекрасна і соковита.
Та ну що ви така?
Так от, тридцятого грудня, це був понеділок, мені всі кажуть: Ірма, чого ти випускаєш свій ювілейний в суботу, в неділю? Я кажу, ви ніфіга не розумієте, в перепічці ви побачите, чому, власне, тридцяте грудня. А я зараз е, розкажу одну штуку. тридцяте грудня – це мій день народження, для мене це, це прекрасне свято. Але дві тисячі двадцять другий рік, тридцятого грудня, я могла його не побачити. Тому що дві тисячі дев'ятсот двадцять другого року був створений Радянський Союз. Я переконана, що вони хотіли за рік зачистити всіх від нас, від елементів, все це. І в дві тисячі двадцять другому святкувати відродження Радянського Союзу. Ось тому тридцяте грудня має таку дуже, не дуже приємну дату.
Та нічого в них не вийде.
Ні, так, власне, чому я і грала тридцятого, як перемогу власну, власну над, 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 не, ну, власне, над тим, що не вдалося ніхіра.
Ніко.
І, власне, що тридцятого грудня відбувся класний, прикольний, ржачний е, проект, душевний, щемкий, про всіх нас.
Про такими, як ми увійшли, і якими ми входимо по цій війні, і якими ми обов'язково вийдемо. І, звичайно, тут буде багато злості, мрії і візуалізації цієї мрії. І, звичайно, тут буде дуже щемкий і мобілізаційний момент, особливо фінал для мене це було ква... ну, особливо важливо, тому що це і є зміст моєї, моєї вистави. Це самий-самий фінал, відео, епілог, який людей збирає, і ми розуміємо, що гребсти ми маємо далі всі разом. І це дуже класна, мотивуюча штука. Я закінчую. І для мене це було... Е, і, і чому ще довго? Бо довго робилося, і я, знаєте, ще дуже боялася експлуатувати тему війни. Часом треба почекати і випустити трошки пізніше, відрефлектувати, бо тоді би, можливо, качнуло в якусь дуже сильну драму, трагедію, і не можна було проржати те, що зараз ти можеш проржати.
Ну так, воно не зрозуміло так.
То розумієте?
Ну так, якби раніше, я рані-, раніше б вийшло, було б...
І часом відстань ось ця, от вона вийшла зараз от вчасно. От пізніше теж, е, в зв'язку з тим, що багато чого змінилося, ми стали такими їжаками, вона зараз от вийшла, власне, зараз вчасно. От е, далі, я не знаю, вона, ну, мені там всі порадили, ми подаємося на національну премію «Гра», я подаю її е, як е, краща вистава про рефлексію війни.
А де підпис, де, де підписи ставити? Можна?
А то ні, ні, це голосують не люди, це голосують професійні іноземні заморські знавці будуть приїжджати дивитися.
Ах, на жаль. Що вони знають там?
<laughs> Ну та, та, тому, власне, для мене е, ну, вийшла класна команда, все оригінально, я не люблю підборів, художник, музика ексклюзивна, живопис ексклюзивний, анімація ексклюзивна і компанія прекрасна.
Тож, я думаю, зараз запросити треба ще раз, щоб всі-всі-всі при-, при-, приходили, обов'язково подивилися це моноспектакль Ірма Вітовська у головній ролі, у єдиній головній ролі.
Та, приходьте. У нас трошки там, ми сьогодні будемо грати на ваших станках, на ваших сходах, тому що ми, ну, будуємо різні сходи. В Києві у нас такі ящики, які відкриваються, я туди залажу.
Мгм.
Ну, не завжди їх можна вивести, тобто вони мають таку складність досить. І тому... Але ми всюди робимо подібну історію.
Початок о вось-, вісімнадцятій сьогодні, чи о, да, о вісімнадцятій, Драміком, друзі, обов'язково приходьте, Ірма Вітовська, м, е, київська перепічка, неймовірний.
Е, о шостій та о вісімнадцятій.
А, я, я сьогодні теж обов'язково там буду, всіх запрошую. Ну, а у нас в студії була, я радий, ми, ми бачимось не так, е, часто, але, е, радий, що ви така світла залишилася, відкрита і, е, ну, не
Так.